Привіт! Ми вже зустрічалися з вами на теоретичному курсі основи веб-дизайну та ілюстрації, а зараз я вітаю вас на нашому практичному уроці. А проведе заняття автор курсу Anna Potri.
Привіт! Я Anna Potri, художник, дизайнер і проджект-менеджер цього проєкту. Я автор курсу і практичні уроки з вами я буду проводити особисто. А на цих уроках ми з вами шаг за шагом навчимося творити в наших сучасних програмах для дизайнера та ілюстратора. Ну, наші практичні уроки будуть проходити в форматі запису, де я вам буду все пояснювати, як працює програма, які в неї є функціонали, які є секретні фішки. Тобто з нуля ми почнемо шаг за шагом засвоювати цю програму. В кінці кожного уроку я задам вам домашню вправу, і а, ви вже виконаєте цю вправу самостійно. Ну, в інших наших блоках передбачена перевірка домашніх вправ, інтерактивне якесь спілкування, ну, але ми з вами на самому початку, то давайте привчаємось до самостійності. Ну, я впевнена, що вам сподобаються наші вправи і це вас не треба буде перевіряти. Тож, давайте починати знайомство з нашими інструментами для дизайнера та ілюстратора. Можливо, ви вже в школі вивчали Scratch, а можливо, знаєте, як працювати в Canva, можливо, чули або працювали в Photoshop та Illustrator. Ці програми є досить поширеними у художників, дизайнерів та ілюстраторів, але вони є платні. І це проблема, тому що небагато з нас, хто може зараз оплачувати ці витрати. Я дуже не рекомендую вам на начальному етапі взагалі купувати ці програми, або зовсім не по-нашому скачувати якісь піратські копії, бо українці не крадії. Програм, в яких можливо створювати якийсь контент, дуже багато різних. Я працюю ну, десь в десятку програм, в залежності від проєкту, від запитів клієнтів. Монтую відео, аудіо, роблю різні три де, два де дизайни, ну, багато чого. Але для початківців, для вас, я вибрала саме фігму. Ну, зараз я вам поясню чому. Ну що ж, давайте, якщо ми вже з вами познайомились, я перевожу режим запису на екран, щоб ви могли побачити, як все працює, і ми ще з вами побачимось.
Ну, ось це програма Photoshop. Вона була створена для обробки фотографій та малювання, і здебільшого в неї продовжують малювати растрову графіку. Що таке растрова графіка, ми ще з вами познайомимося у наступних уроках. А зараз я просто візьму пензлик та намалюю вам ось такий стяг. А це вже програма Illustrator. Вона розроблена для створення векторної графіки. Про це ми також будемо з вами розмовляти. А, та основна задача програми Illustrator, якщо вже казати саме от про ілюстрацію, це малювання фігурами. І тут наш великий та непереможний стяг буде виглядати ось так. Так як ці програми є платні, та не у всіх є можливість оплачувати використання програми, ми будемо навчатися в програмі, яка має дуже подібний до Photoshop та Illustrator функціонал. І це є Figma. Вона є безкоштовною та доступною для кожного. На мій погляд, деякий функціонал Figma навіть більш зручний та відповідний до професії веб-дизайнера. Програму можливо використовувати в інтернеті, її не обов'язково встановлювати на комп'ютер, що дуже зручно в разі обмежених можливостей комп'ютера чи ноутбуку. Тому що, наприклад, Photoshop та Illustrator, вони такі міські і вони займають багато місця і потребують багато пам'яті на комп'ютері. Окрім цього, в Figma ваші проекти зберігаються в хмарному сховищі, то в будь-який момент ви маєте доступ з будь-якого пристрою, навіть телефону, або був інтернет, і ви можете зайти на свій аккаунт і подивитися свої а, роботи. І ще одне, програма зберігає все в автоматичному режимі, що дуже корисно для початківців, бо всі постійно забувають зберігатися і втрачають свої роботи. Єдиний мінус зараз цієї програми для вас – це відсутність української мови. А, тому я буду все перекладати та залишати підписи на програмі, щоб ви скоріше її вивчили, а заразом, можливо, і англійську підтягнете.
Ну, перше, що вам потрібно зробити для того, щоб зареєструватися в Figma, це мати свою електронну скриньку в інтернеті. Або зареєструйтесь краще в Google аккаунт, тому що там дуже зручний момент авторизації з Figma та будь-якими програмами. То зареєструйте собі, зробіть якусь скриньку або Google аккаунт. Ну, якщо вам ще немає вісімнадцяти років, то, будь ласка, попросіть батьків зареєструвати вам поштову скриньку саме в Google аккаунті, тому що там є функція батьківського контролю. Це убезпечить вас від втрати особистих даних, від шахраїв, ну і взагалі від іншої небезпеки, яка є в інтернеті. Ну що ж, якщо ви вже це все зробили, зробили перші кроки, зареєструвались, у вас є поштова скринька, давайте реєструватися в Figma.
Так, заходимо в браузер, будь-який, в мене Opera, вводимо в сторінку пошуку Figma або українською, або англійською. Вам видасть ось такі результати. Заходимо на сторінку Figma. Переконайтеся, що ви на офіційному сайті Figma. Він, він виглядає ось так. І тут ми бачимо в верхньому правому куті синю кнопку Get Started for Free, що означає е, почати використовувати безкоштовно. Натискаємо. Нам показують вікно та запрошення на реєстрацію. А в цьому віконці можливо або продовжити з Google, або просто зареєструвати будь-який імейл. У мене є аккаунт Google, і я ввожу свою пошту. Далі вимагає ввести пароль від своєї пошти, ну, після чого вам відкривається початковий екран Figma, де написано Welcome to Figma. Вітаємо в Figma. Далі нас трохи помучують питаннями, ну, але це тільки один раз при реєстрації, то давайте почали. Перше віконце, тут треба заповнити декілька полів, і ми це з вами зробимо разом, ну, щоб ви не розгубилися. Перше питання – ім'я. Ви пишете будь-яке або ім'я, або ваш нік, нікнейм, під яким ви зазвичай реєструєтеся. Наступне питання – What kind of work do you do? Яку роботу ви виконуєте? Тут відкривається список, і ми вибираємо третє – Student or Education – студент або освіта. А, третє питання – How will you primarily use Figma? Для чого ви будете переважно використовувати Figma? Тут також випадаючий список, обираємо перше For Personal Use для особистого використання. Ну, насправді немає особливої різниці від того, які саме відповіді ви виберете. На функціонал це ніяк не позначиться. А більше ці відповіді, я думаю, використовує компанія як статистичні дані. Але ми з вами заповнимо коректно, щоб нічого не наплутати. Натискаємо кнопку Next, наступна. Invite your collaborators. Нас запрошують додати наших друзів або колег, хто буде співпрацювати з вами в проєкті. Справа в тому, що в одному проєкті може працювати багато людей. Але зараз це нам не знадобиться. Якщо знадобиться, ми це зробимо пізніше, то ми пропускаємо цю сторінку та натискаємо Do this later, то ем, зробити це пізніше. І натискаємо кнопку Next, наступна. Відкривається наступне віконце Where do you work? Де ви працюєте? Тут запропоновані варіанти відповідей. Ви обираєте будь-що, а я оберу In school, в школі. Натискаємо кнопку Continue, продовжити.
Тут питання "What brings you to Figma?" Що привело вас до Figma? Теж є заготовані відповіді. У вашому випадку буде правильніше відповісти "Not sure, I'm new in Figma". Не впевнений, бо я новенький у Figma. Але знову ж ви можете обрати будь-яку відповідь. Натискаємо кнопку Continue, продовжити. Наступне віконце "Who do you collaborate with most often?" З ким найчастіше ви співпрацюєте? Ви обираєте Just myself, тобто працюю сам, і знову натискаємо кнопку Continue, продовжити. І нас питають, який план ми будемо використовувати, тобто план оплати, тому що є функціонал трохи обрізаний, ну він нам підходить повністю для навчання і є вже повний функціонал. Ми обираємо стартер, початковий, ну, ми, тому що ми можемо використовувати його безкоштовно. І останнє запитання. What would you like to do first? Що ви хочете створити першим? Обираємо Design Figma і потрапляємо вже до нашого нового проєкту. Тут ми бачимо чистий проєкт з великим полем зліва та полем справа. Зверху в нас знаходиться панель інструментів, з якою ми будемо знайомитися. Ну що, на сьогодні, думаю, вам досить. Тепер ще давайте подивимось, як закривати програму та відкривати, та де шукати ваш проєкт. Коли ви вже закінчили роботу, вам не потрібно нічого зберігати, бо у Figma все зберігається автоматично. Ви просто закриваєте вікно програми. Коли вам потрібно знову відкрити, ви так само, як і спочатку, знаходите сторінку Figma, а краще її додати до обраних, ну, щоб кожного, кожного разу не шукати. У вас відкривається ваш дашборд. Дашборд – це кабінет, де будуть зберігатися всі ваші проекти. Ось тут ви бачите своє ім'я, а ось тут знизу будуть зберігатися всі ваші проекти, і ви завжди зможете їх знайти. Ви натискаєте на проект та продовжуєте працювати.
Ну що, ви зареєструвалися в Figma, я вас вітаю, ви молодці. Тепер час приходити до нашого іншого уроку і навчатися творити магію.